Волонтерство для мене це, по-перше, це бути корисною, це робота в команді, мелітопольській команді, це робота на результат. Тому що я думаю, що якщо б не, не волонтери, то, може, все було б набагато гірше. Чую якийсь хруст, нічого не можу зрозуміти. Виходжу, а вони черешню з кісточками жеруть, от це хруст стоїть весь, <laughs> зуби ламають. Мені дуже подобався ваш ринок. Там було все, все, що потрібно, і дуже дешево. І такі якісні продукти були, ну, яких в Запоріжжі було не знайти. Мелітополь мене надихнув, я обожнюю Мелітополь. Кому ще люті не виставляє, ой, не вистачає, ось вам мелітопольська лють. Кілька років тому, ще до війни, ще далеко до війни, я працювала в Мелітополі кожен рік кілька місяців. І мені до того сподобалось це місто, що я постійно просила, щоб мене туди якось направляли, щоб я там працювала. Там ж я познайомилась із Валерієм Газаєвим, ходила в спортивний зал «Тера» займатися спортом. Ну і там ж ми з ним перше побачились і знайшли спільну мову і почали спілкуватись як друзі. Ну і потім кожен рік я приїжджала і ходила в одні й ті ж місця, кав'ярні, спортивні зали, там, не знаю, салони краси, <laughs> які у вас там були. Мені дуже подобався ваш ринок. Там було все, все, що потрібно, і дуже дешево. І такі якісні продукти були, ну, яких в Запоріжжі було не знайти. З початку війни всі потребували нашої допомоги, ми допомагали всім, кому могли. Це продуктові набори, ліки, щось там просто якісь питання по тваринам, прилаштування тварин вирішувати, чи якийсь там корм тваринам передати. Потім людей, які потребували допомоги, ставало все менше і менше в Запоріжжі, тому що вони всі роз'їжджались по іншим містам. Ну, ми, ми ще, як могли, допомагали мелітопольцям, пересилали їм теж продуктові набори поштою, там теж ліки якісь діставали. А коли був початок війни, ще була дорога Мелітополь-Запоріжжя відкрита, то наші хлопці ще вивозили людей, евакуювали з Мелітополя. Я не їздила, тому що там, ну, там обстріли було дуже е, небезпечно. Ну, а зараз все менше допомоги з-за кордону. І ми все менше допомагаємо людям, на жаль. Ну, військовим допомагаємо, як можемо, більше ж вже грошима, бо вже ніякої допомоги нам не дають так. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
Ми возимо в Херсон, Херсонська область, Миколаївська область, і тут по місцю розвозимо, ну, в місті Запоріжжя, і в госпіталь Новомиколаївки теж возили для військових. Валерій все ж таки більше своїм допомагає, а я і іншим, ну, не тільки там продукти, гроші і е, щось там, якісь потреби військові, а я ще розписую гільзи, тубуси, там всілякі ящики з-під Б К е, снарядів і для хлопців, для їх аукціонів. Вони їх продають і потім ці гроші витрачають на свої потреби. Ну, так ще я допомагаю. Ну, я думаю, що всі відчули, що допомога все менше і менше. Люди трошечки розчарувалися, хто розчарувався, хто е, втомився, як то кажуть, хто вже думає, що краще я на себе буду витрачати, тому зараз збори дуже туго йдуть, дуже туго. І ну, ми намагаємось, як можемо, ми не втрачаємо надію. І я продовжую все розписувати, ми продовжуємо збирати гроші, їздити в ці села, людям відвозити, деокуповані села Херсонщини відвозити продуктові набори. Хлопцям теж допомагаємо. Я продовжую все розп... ці гільзи збирати, тубуси. Ну, тобто я нікому не відмовляю в цьому. Тому що я думаю, що якщо б не, не волонтери, то, може, все було б набагато гірше. Ми не програли би, але було б набагато гірше, більше смертей і менше перемог. В звичайному житті, поза роботою в гуманітарному фонді і в Мелітопольському спорткомітеті паралельно, я ще малюю, карти, пишу картини, ліплю з глини, кераміку роблю, що ще, ось печатаю футболки, <laughs> люди в мене замовляють футболки, да. Розписую тубуси, гільзи і всілякий там крам для хлопців. Ну, так, відпочиваю. Ну, в зал хожу ще. Написана вона була на початку війни, я точну дату не пам'ятаю, чесно. А, ну, що, що надихнуло? Мелітополь мене надихнув. Я обожнюю Мелітополь, і мелітопольська черешня, це ж всесвітньо відомо. Ну, і я вирішила, що треба якось підтримати мелітопольців, намалювала цю картину. У мене я прям пішло, пішло, о, і я буквально там за два дні її написала. Ось ще я роблю ці шеврони з мелітопольською черешнею і дарую їх своїм знайомим військовим. А також футболку цю я подарувала нашому мелітопольському Араму Арзуманяну. Він там в захваті, він ходить на всі інтерв'ю в цій футболці, отак сидить, показує її.
Е, е, І навіть він мені розповідав, що колись одягнув її і в гримерки, там всі побачили цю футболку, кажуть: вау, клас, ми теж таку хочемо. Там люди теж переселенці з Луганська, там з Донецька, і кажуть: о, може вона щось намалює про Луганськ, про Донецьк. Ну, він каже, ну, та, пишіть там в особисті, може і намалюю для вас. Ну, вони кажуть, ну, ця бомбічна футболка, просто бомба. Я, е, коли виставляю там, наприклад, в Фейсбуці, я завжди пишу, кому ще люті не вистачає, ось вам мелітопольська лють. А ще е, мені хтось розповідав історію, що буряти прийшли до когось в сад в Мелітополі, а якраз вродила черешня, ну і вони кажуть, ми попробуємо. Ну, а чоловік каже, ну а що, я вас зупиню, ну ідіть, куштуйте. І каже, я пішов там за кут дома, потім чую якийсь хруст, нічого не можу зрозуміти. Виходжу, а вони черешню з кісточками жеруть, от це хруст стоїть весь. <laughs> Зуби ламають. На жаль, не вдавились. Да. Ну, може, зуби якісь поламали там. Так, я хочу зробити календар з дванадцятьма мамаями, але на зараз мені не вистачає одного мамая. <laughs> Да, одного, дванадцятого. Ні з кого в мене образи приходять в голові. Ну, це не сучасні мамаї, це мамаї ти, ну, такі, як їх малювали раніше, там, на сундуках, на картинах, на полотнах. Ну, мені просто до вподоби цей образ, і я його, ну, всіляко ем, популяризую, скажімо так. Я і з глини його ліпила, і, там, і на ялинкових іграшках малюю його, і на полотнах, і на футболках він у мене. Волонтерство для мене це, по-перше, це бути корисною, це робота в команді, мелітопольській команді, це робота на результат. І так як е, до війни Мелітополь був, був мій, моєю другою домівкою, скажімо так, в мене там було багато друзів, ну вони і зараз є в мене ці друзі е, на українській території. І ми разом докладаємо зусиль, щоб все ж таки повернутися в Мелітополь і знову пройтись по вулицях, скуштувати мелітопольської черешні, <laughs> мелітопольського меду і сходити в парк, подивитись на лебедів.